Петре, Петре, де ти тепер? Може, скитаєшся в нужді і горі, проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище. А може, й забув, що я живу на світі? Ти любив мене, був бідним, і за те потерпів, і мусив мене оставити. Я ж тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою, і я стала така ж бідна, як і ти. Вернися до мого серця. Нехай глянуть очі мої на тебе іще раз і навіки закриються.
Благоденственного и мирного пребывания! Удобная оказия представилась сделать о собі предложение на самоті.
Здорові були, добродію, пане возний.
Добродію? Добродію! Я хотів, щоб ти звала мене те, як його не вище пом'янутим ім'я.
Я вас зову так, як вас все наше село величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не осем те, як його моя Галочко, хлопочу я. Но желаю из медовых уст твоих услышать умилительное название, сообразное моему чувствию. Не, со, не в состоянии поставить на вид тобі силы любви моей. Когда бы имел ты, як его, столько языков, или сколько артикулов в статуте, или сколько запятых в магдебургском праве, то и сих не довліло би на восхвалення ліпоти твоєї. Єй-єй, люблю тебе до безконечності.
Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я річі вашої в толк собі не візьму.
Лукавиш ти, як його, моя Галочко, і добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитися на тобі хочу.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не під пару.
Изложенные в ответных речах твоих резоны, суть як его для любви ничтожны. Уязвленное чистореченной любовью сердце по всем божеским и человеческим законам не взирает ни на породу, ни на літа, ни на состояние. Онная любовь все те, як його ровняє. Це одне слово. Люблю вас, пане возний. І аз, вишеупом'янутий, виконую присягу о вірном і вічному союзі з тобою.
У нас є пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі, панночки. Чи там трохи є суддівен, писарівен і гарних попівен. Любую вибирайте. Ось підіть лише в праздник або в неділю по Полтаві, то побачите таких гарних, що й розказати не можна.
Так, бачив я много, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не имеет к ним те, як його поползновення. Ти одна заложила йому позов на вічні роки, і душа моя ежечасно волає тебе, і после нишпорної даже години.
Воля ваша, добродію, а ви то так списьменно говорите, що я того й не розумію. Та й не вірю, що так швидко і дуже залюбитися можна.
Не віриш? Так знай же, що я тебе давно вже те, як його полюбив, як тільки ви переїхали жити в наше село.
Так, добродію, пане возний, перестаньте жартувати наді мною, безпомощною сиротою. Вся моя честь є моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептати про мене. А для дівки, коли об ній люди зашепчуть.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, і я рудий руду взяв, бо рудою вподобав.
Чи це те, як його нова пісня, пане виборний?
Та все добродію не пісня, а нісенітниця. Я співаю іноді те, що в голову лізе. Вибачте, будь ласка, я не добачив вас.
Та нічого, нічого. А відкіль си так? Чи з гостей йдете те, як його?
Я йду з дому, випроводжав гостя. До мене заїжджав засідатель наш, пан Щипавка. Так уже знаєте, не без того. Випили по одній, по другій, по третій, холодцем з ковбасою закусили, та вишнівки з кварту вкутили, та, як то кажуть, і підкріпилися.
А не розказував же пан Щиповка якої новини?
Де то не розказував, жалувався дуже, що усьому земству урвали тепер нитки.
Що не тільки засідателям, но й самому комісарові уже не те, як давно було. Таке, каже, халепа, що притьмом накладно служити. По-перше, дурницею доставалось, то тепер або випросити, або купити.
Ох, правда, правда, даже и в повітовому суді, и во всіх присутственных местах уныние воспоследовало. Малейшая проволочка или прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовное преступление. Ну, а взяточка, ну, це річ вынужденный подарочок. Весьма очень искусно у истця или ответчика треба виконівчити. Та що їй говорить, трудно становиться жить на світі.
Зате нам, простому народові, добре, коли старшина богобоязлива і справедлива людина, не допуска письменним п'явкам крові з нас смоктати. А куди ви, добродію, налагодились?
А я? Та я намірював посітити нашу вдовствуючу дякониху. Но побачивши тут Наталку, остановився побалакати з нею.
Наталку? А де ж вона?
Може, пішла додому?
Золото не дівка. Нагородив Бог терпелиху дочкою. Кромі того, що розумна, моторна і до всякого діла дотепна. Яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, себе і матір свою на світі держить.
Нічого сказати, тетя як його, хороша, хороша. І уже в такім возрасті.
Та що ж, сирота та ще й бідна, ніхто й не квапиться.
Хм. Признаюсь йому моєї любві к Наталці. Послухай, пане Виповні, нігде ти як його правди дівати. Я люблю Наталку всією душею, всією мислею своєю і всім серцем своїм не можу без неї жити. Так її образ за мною і слідить. А як ти думаєш, як совітуєш такого моїм припадці?
А що ж тут довго думати? Старостів посилаємо з рушниками та й кінець. Стара терпелиха не сунулася ще з глузду, щоб вам отказати.
Стара не страшна, так молода кирпу гне. Я уже їй говорив, те, як його наздогад буряків. Так де? Ні приступу.
Що ж вона говорить? Чим отговорюється? І що каже?
Вона излагає нерезонные те, як його причини. Вона приводить довод знакомства коня з конем, вола з волом, нарицає себе сиротою, а мене паном, себе бідною, а мене багатим, себе простою, те, як його, а мене возним. І рішительний проговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня.
Ну, а ви ж що?
А я пояснив, що любов все ровняє.
Ну, а вона ж вам що?
Що для мене благопристойна паночка, ніж простая селянка.
Ну, а ви ж і що?
Що вона, та як його одна моя госпожа.
Ну, а вона ж вам що?
Що вона не вірить, що так дуже залюбитися можна.
Ну, а ви ж і що?
Що я її давно люблю.
Ну, а вона ж вам що?
Щоб я одв'язався од неї.
Ну, а ви ж і що?
Та що, що, нічого, тебе чорт приніс. Наталка втекла, а я з тобою остався.
Ой, ви письменні, вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли говорила, що ви їй не рівня. У неї не те на серці.
Не те? А що ж ви таке є?
Уже ніщо. Другого любить. Може, ви ще чули, як вони жили в Полтаві, і покійний Терпило жив був, прийняв до себе Петра Загодовиця. Наталка без душі його любить, через нього всім женихам отказує.
А ви ще річоний Петро, де тепер облітається?
Бог же його знає. Як Терпило його вигнав, пішов з дому і чутки нема, мов в воду впав.
Наталка неблагорозумна, любить такого чоловіка, котрому, може, вже буде і кістки погнили. Лучше синиця в жмені, ніж журавель в небі. Сердечний приятелю, візьмися у Наталки матері і міти хождіння по моєму сердечному ділу. Ежели виявиш любов ко мені Наталки і убедиш її сильними доводами довести її до брачного моєго ложа на законному основанні, не пожалію нічого для тебе. Повір, без дані, без пошлини, кому хочеш позов заложу і контроверсії сочиню. Божусь то моє життя й є.
Що ж, спрос не біда, тут зла ніякого нема. Тільки Наталка розумна й догадлива дівка.
Ну осмілься! Ти ж умієш увернутися. Хитро, мудро, недорогим коштом. Ну, коли так можна і брехнути для обману.
Ого, для обману спасибі за це. Брехать і обманювати других от Бога гріх, а от людей сором.
Ой, простота ти простота. Ну хто тепер не бреше? Ну, ну хто не обманює? Повір мені, повір. Если бы здесь собралось так много народу, і зненацька ангел з огненною різкою злетів і воскликнув: «Брехуни і обманщики, тікайте, то я поражу вас!» А всі, всі би присіли к землі совісті ради.
Воно так, конечно, тільки великим грішникам часто даром проходить, а маленьким такого бешкету задає, що й старим не в пам'ятку. Добре, пане Йосип, я вас поважаю, зараз йду до старої Терпилихи. Бог знає, до чого веде. Може, воно й добре, коли ваша доля щаслива.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, і я рудий.
Працюйте, що ви там маєте? Вони ж не тільки артисти, але ще й е, реквізитори, бутафори, е, працівники сцени і так далі за сумісництвом. Це в нас так заведено. Ну, наступний уривок – це Чехов, «Хористка». В оповіданні. Напевно, через хористку пройшли всі, хто вчився із актрис на акторському відділенні. Це такий твір програмний. Е, ситуація цікава. Е, написано більше як сто років тому, але зрозуміло всім нам. Так. Ну от, тепер я подивлюсь, що то правильно. Так, ну, нібито, нібито, нібито так, кілька штрихів. Так, можна тут трошечки дати більше простору. Так. Трошки ближче. Так. Чехов, «Хористка».
Мабуть, листоноша або подруга прийшла. Що вам потрібно?
Що вам потрібно?
Мій чоловік у вас?
Який чоловік? Який чоловік?
Мій чоловік Микола Петрович Колпаков.
Не, немає, пані. Я ніякого чоловіка не знаю.
Так, його, ви кажете, немає тут.
Я не знаю, про кого ви питаєте.
Бридка ви, підла, мерзенна! Так, так, ви бридка. Дуже рада, що нарешті можу висловити вам ось це. Втім, тут він чи ні, мені все одно. Але я повинна вам сказати, що виявлено розтрату. Миколу Петровича хочуть заарештувати. Ось що ви наробили. Сьогодні ж його знайдуть і заарештують. Я знаю, хто довів його до такого жаху. Бридка, огидна продажна тварюка. Слухайте ви, низька жінка, я безсила. Ви сильніша за мене. Але є кому заступитись за мене і моїх дітей. Бог усе бачить, він справедливий. Він стягне з вас за кожну мою сльозу. За всі безсонні ночі. Буде час, згадаєте ви мене.
Я, пані, нічого не знаю.
Брешете ви! Мені все відомо. Я знаю. В останній місяць він просиджував у вас кожен день.
Так, так що ж? Що з того? У мене багато буває гостей, але я нікого не неволю. Вільному волю.
Я кажу вам, виявлено розтрату. Він розтратив на службі чужі гроші. Заради... Заради такої, як ви. Заради вас він зважився на злочин. Послухайте. У вас не може бути принципів. Ви живете для того, щоб приносити зло. Але ж не можна думати, що ви так низько впали, і у вас не залишилося й сліду людського почуття. У нього є дружина, діти. Якщо його засудять і зашлють, то я і діти помремо з голоду, зрозумійте ви це. А між тим є засіб його врятувати. І нас від злиднів і ганьби. Якщо я сьогодні внесу дев'ятсот карбованців, його залишать у спокої. Тільки дев'ятсот карбованців.
Які дев'ятсот карбованців? Я, я не знаю, я не брала.
Та я не прошу у вас дев'ятсот карбованців. У вас немає грошей. Та й не потрібно мені вашого.
Чоловіки, зазвичай таким, як ви, дарують дорогоцінні речі. Поверніть мені ті речі, які вам дарував мій чоловік.
Пані, вони ніяких речей мені не дарували.
Де ж гроші? Куди це все поділося? Він розтратив на службі своє, моє й чуже. Послухайте. Я була обурена, наговорила вам багато неприємного. Але я перепрошую. Ви повинні мене ненавидіти, я знаю. Але якщо ви здатні на співчуття на моє становище, я благаю вас, віддайте мені речі.
Я б із задоволенням, але покарай мене Бог, вони нічого мені не дарували. Втім, ваша правда, якось вони привезли мені дві штучки. Я віддам, якщо бажаєте. Прошу.
Що ж ви мені даєте? Я не милостині прошу, а того, що належить не вам, що ви, користуючись вашим становищем, вичавили з мого чоловіка, з цієї слабкої, нещасної людини. У четвер, коли я бачила вас на пристані з моїм чоловіком, на вас були дорогі брошки і браслети. Тож нема чого вдавати тут невинну овечку. Я востаннє питаю, дасте ви мені речі чи ні?
Які ви, їй Богу, дивні! Запевняю вас, що від вашого Миколи Петровича я крім цієї браслета і колечка нічого не бачила. Вони привозили мені тільки солодкі пиріжки.
Солодкі пиріжки? Солодкі пиріжки вдома дітям їсти нічого. А тут солодкі пиріжки? Що ж тепер робити? Якщо я не дістану дев'ятсот карбованців, то він загинув, і я з дітьми загинула. Вбити цю мерзоту. Чи на коліна стати перед нею? Я прошу вас, ви ж розорили і погубили мого чоловіка, врятуйте його. Ви не маєте співчуття до нього. Але діти, чим винні діти?
Що ж я можу зробити, пані? Ви кажете, що я мерзота і розорила Миколу Петровича, а я запевняю вас, ніякої користі я від них не мала. У нашому колі тільки в однієї Моті багатий покровитель, а усі ми перебиваємося з хліба на квас. Микола Петрович освічений і делікатний пан, ну я й приймав. Нам не можна не приймати.
Я прошу речі, речі мені Дайте! Я плачу, принижуюся. Будьте ласкаві. Я на коліна стану. Прошу.
Ні, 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 ні. Добре, добре, я віддам вам речі. Прошу. Тільки вони не від Миколи Петровича. Я їх від інших гостей приймала. Беріть, багатійте. А якщо ви законна, благородна його дружина, то й тримали б його при собі. Я не кликала його до себе, він сам прийшов.
Це не все. Та тут і на п'ятсот карбованців не буде.
А більше у мене нічого не залишилося, хоч обшукайте. Які речі ви мені приносили? Коли, дозвольте запитати?
Речі? Пусте це речі. Боже мій! Вона плакала, принижувалась.
Я вас запитую, які речі ви мені приносили?
Боже мій, вона ж горда, чиста, навіть на коліна хотіла впасти перед ким? Перед цією хойдою? І я їй довів до цього. Я допустив. Відійди від мене, мерзоту!